З вами знов ваш голова ОТГ, і ми шукаємо нову працівницю. Справа в тому, що наша інспекторка по благоустрою виявилася профнепригодною. Я їй так і казав: ти знала, куди ти йдеш? І що тобі тут прийдеться робити? Одним словом, я вже весь Тіндер передивився, Кішму, Баду, Табор даже передивився. Подходящих кандидатур немає. Всі з дітьми. Нам, як кажуть, ми працюємо допізна. Ми не можемо, щоб десь хтось отлучався. Дуже тісний колектив, дуже тісний і дуже ми тісно один до одного притискаємося. Товчемося тут, щоб відновити Україну. Товчемося до тої степені, що вдома душ не маємо часу прийняти, тому всі разом їздимо в сауну. Можливо, так, кажу, трошки була моя помилка, ну зараз розберемося. Одним словом, присилайте мені свій інстаграм. Я методом покійного Киви, пам'ятаєте, як Киві в Верховній Раді вибирав собі помічницю? Отак само я таким самим методом передивлюся ваші інстаграми і таким самим методом виберу собі помічницю. Хай йому там на концерті Кобзона буде добре. А тепер поговоримо про те, де я промазав. Це просто, хлопці, для вас наука, щоб, ну, ви такого більш не робили, як я зробив. Дивіться, не все, що айфон, не все є айфоном. Бачите, тут дві дирки. Дві дирки. Оце дві дирки, це... Хай він там пише, що він 15-й. Ну то не айфон. Просто там яблуко намальовано. Дівчинки кажуть, що це не айфон. Я не знав, як голова. Айфон має бути от так, три дирки. Отак, от три дирки, бачиш? Три точки, ви мене поняли. Три точки — це доступ до трьох точок. Тобто, оце ще раз повторимо. Оце, хлопці, дупа, оце дупа. А це вже такий анал. Так що не робіть таких помилок, як я. Купляйте правильні айфони. А оте, що там 14, 13, то оставте оте менеджерам середнього звена, що вона там язика висунула, отак захекується, і щоб повимахуватися, що вона теж чоловік, бере в кредит оті дві дирки, і довго нудно за ті дві дирки платить свій той кредит, доказуючи, що вона щось теж варта. Пацани, хорошим дівчатам от три дирки має бути. І тоді у вас теж буде в пользуванні три дирки.